Починається все. <coughs> Прокашлявся чисто, ёптить нахуй. Всегда будь первым — твоє кредо, но если я пердну, криміналісти обведуть крейдой твої дреди. Так що нехуй сюда лізти з дипломами, будуть зломані твої замки, дядь. Назло зломіком, тебе злове моє музло. Або натравлю на тебе рекса, дядь, железна моя ерекція, не іспитуй, бо терпіння нитка обірветься, дядь. Я пару раз уже од репа кодірувався, но поняв, що от цей всей залупи ти нікуди не дінешся, остається тільки пиздіть сидіть, батліть вітер, дядь, создавать ритм, давать газку на скутері. Я заїбався уже, дядь. І ми тут, блядь, служим, нахуй, цілими сутками, точу косу в сумерках, дядь, безрассудний став, я порчу досуг, і мене не слухай, но мощна басуха, дядь, тебе в суху, я засовую хуй за засови. <laughs> Хулі, блядь, ночью, як сови, масони записують сольники, приколись, назло спросоння, блядь, суне тобі в суп. Сутками, блядь, точу косу. Героям слава. Дайте сала.